Це рівняння з параметром розв'язали тільки 5% учнів, тому звертаю увагу, воно дуже просте і кожен може отримати за нього 2 бали. Увага! Визначте найбільше значення а, за якого рівняння має корень. Дріб дорівнює нулю. Це дуже відомий формат. Коли, згадайте, дріб дорівнює нулю, коли чисельник, я його зараз переписую, дорівнює нулю, а знаменник, увага, не дорівнює нулю. Тобто в знаменнику не має бути нуля. Але наш корень і корень із х, і корень із 3 мінус х – це вираз невід'ємний. Їх сума може дорівнювати нулю тільки коли нуль одночасно і під першим коренем, і під другим. Такого не може бути. За значення х дорівнює нулю, другий корень буде не 0. І навпаки, коли х дорівнює 3, перший корінь не буде дорівнювати нулю. Отже, цей знаменник ніколи не дорівнює нулю. Він завжди більше за 0. Залишається область допустимих значень визначити цих коренів. Підкореневі вирази мають бути невід'ємними. Я поряд пишу ОДЗ, тоді х більше рівно за 0 і х менше рівно трійки. Звідки це я взяла? Гляньте. 3 мінус х більше рівно за 0, отже, х менше рівно 3. Це умова, за якою наш корінь існує. Поїхали далі. У нас це рівняння, воно комплексне, можна ще сказати, комбіноване. Воно і дробове, дробово-раціональне, точніше, ірраціональне, тому що містить корені, і ще й показникове, тому що х у нас в показнику. Хто побачив, що 27 – це 3 в кубі? Угу. Тоді корінь третього степеня з 27 можна записати як 3 в степені 3 других, відокремити основу трійку, тобто залишити один вираз зліва, інший перенести вправо, і це буде найпростіше показникове рівняння. Поїхали. 3 в степені 2а мінус 5х плюс 2 дорівнює 3 в степені 3 других. Основи рівні, отже, показники мають бути рівними, якщо степені однакові. І це вже звичайне лінійне рівняння з параметром 2а мінус 5х плюс 2 дорівнює 3 других, ну, 1,5. Можна так працювати, а можна помножити, наприклад, на 2 обидві частини рівняння. 4а мінус 10х, дроби люди не дуже люблять, плюс 4 дорівнює трійки. Як розв'язати звичайне лінійне рівняння? Ми залишаємо мінус 10х зліва, все інше переносимо вправо. А це в нас число. І от саме коли ми вивчаємо, розбираємося з параметрами, то раджу починати з лінійних рівнянь. Так в моєму курсі параметри ми робимо.